Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Господь, за нашу державу. Я прошу Тебе за те, щоб ця війна закінчилася. Я прошу Тебе, щоб Ти зберіг Україну, зберіг український народ, і щоб Ти вигнав в ім'я Ісуса Христа росіян з нашої землі. Всели їм страх, Господь, страх їхні серця, щоб вони розвернулися і повтікали, і більше не ступали на нашу землю. Благослови, Господь, наших військових, благослови, Господь, наших солдатів, офіцерів, генералів, міністрів, депутатів, Господь, президента. Нехай вони будуть під владою Твоєю, Господь, і чути ідеї, думки, Господь, від Тебе, а не під владою диявола. Заборони дияволу підступати до нашої влади, заборони дияволу підступати, Господь, до наших солдат, офіцерів, генералів. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Господь, за військових, які зараз на війні. Я прошу Тебе за Володю Китаєва, за Василя, сина Мар'яни, за Антона Дарієнко, за Андрія Костюка, за Андрія, сина Любові Андрієнка, за Юрія, сина Наталі, саму Наталію, Назарія, чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадима Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму, сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репенка, Сашу, брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталію, сина Інни, Віталія, чоловіка Наталі, Богдана, сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченко Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи, прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина, чоловіка Наталії, Вадима, брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида, сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира, сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини, Артема і Павла і їхню мати Наталію, сестру Олі, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 13-ту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія, за безвісті зниклого Сашу Суворова, нехай знайдуться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра, сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія, сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнко за звільнення з полону, Андрія Івана, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара і її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, Віталія жінки з Ситняків, Володимира Леоніда Штойко, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Господь, а також тих, кого ми знаємо і хто знає, Господь, нас, в ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе за їхній захист і за їхню охорону. Я прошу Тебе, збережи їхнє життя. Я прошу Тебе, щоб кулі, снаряди, щоб міни, Господь, оминали їх, щоб вони всі повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими. Я прошу Тебе, щоб вони були врятовані, Господь. Я прошу Тебе, Господь, хто в полоні, нехай Господь звільнений буде. Я прошу Тебе, хто зниклий безвісті, нехай знайдеться. Я прошу Тебе, підтримай їхні родини. І я прошу Тебе, святий Боже, хто не знає Тебе, хай пізнає. Хто пізнав Тебе, хай не відступить. Хто відступив від Тебе, нехай повернеться до Тебе. Бо Ти наш Бог всемогутній. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя.